Всім доброго ранку, з вами Яна. Залишилося всього 3 дні до закінчення експерименту. І я хочу зрозуміти, з чого мені готувати. У мене ще лишилося десь на 2 рази компоту. І в мене залишився також виноград. Винограду 4 грона, якраз на перекус і всяке таке. Какао в мене є. Тут в термокружці у мене знаходиться компот. Какао у мене лишається 1/4 пакетика лишається ще в мене какао. Нормально. Мені вистачить і для напоїв, і в мене є одна задумка. Того що до какао в мене є ще одне яблуко, останнє залишилося, в мене є ще трошки борошна. Яблуко, борошно, какао, цукор. І з цього всього, ну і трошки солі там посолити, вийдуть пиріжки, шоколадні пиріжки з яблуком. І сьогодні я цим займуся. Далі, в мене лишилося нормально солі і зовсім мало лишилося цукру, ось так на денці. Цукор у мене пішов добре, тому що дуже часто були якісь такі емоційні приступи голоду, коли мені треба було перекус, і я просто собі робила з того цукру цукерки або солодке какао. Далі, в мене майже закінчився перець, суміш перців. Він там десь на денці, ну, небагато лишилося. Ось тут я ще його відчуваю, але якщо такого скласти, то його там практично немає. Найбільшим моїм фейлом стала лаврушка. Я використала від сили з 3 листячка, всі решта там. Я його скидала просто до свого, коли я зрозуміла, що я не використовую практично лаврушки. Вона коштувала 7 гривень, але якби це були прямо справжні умови виживання, це би була лишня трата. До супів лишилося 3 бульйонні кубики. Як пам'ятаєте, я збиралася їх додати до борщу, але борщ дуже з'ївся і без них. Є 2 яйця. Лишилося 3 кусочка хліба. Лишилося... Боже, я навіть не знаю, скільки тут. Ну, він, звичайно, морожений, змісту важити його немає. На фрикадельки це максимум, на що мені вистачить цього фаршу. Так, і з круп, це крупа пшенична, до речі, поважимо. Пам'ятаємо, що на 13-й день виживання я важила цю карабаньку, вона заважила в районі 80 грам. Так, 330, 350 грам в мене її лишається. Це виходить, якщо мінусувати карабаньку, 280 грам пшеничної крупи. Рис 470, 390 грам рису.
І гречки, на диво, багато лишилося. Я гречку найменше використовувала. Виходить 670 грам, 590 грам гречки. Вот. Гречки в мене лишається найбільше, і я думаю, що з неї буду робити найближчі каші. На сніданок... Власне, на сніданок я собі скліпаю гречки і зажарку. У мене якраз ще вистачає зажарки, у мене лишилося 6 цибулинок. Цибулинки я переважно використовую прямо цілою цибулинкою. З капусти хочу зробити пиріжки, тобто капусту стушу і запихну в пиріжки. І морква, 4 штучки лишилося, я її переважно використовую поштучно. На салати мені її вже не вистачить, але лишилося 3 дня. 3 дня витерпіти без салату. Ну, максимум, може, там щось десь колись зроблю, якусь одну моркву, одну цибулину. Того починаю готувати сніданок. Це мені буде на пиріжки з капустою. Коротше, морква, цибуля, капуста, смажу і роблю пиріжки з капустою. При вдумчивому перегляді, що я сьогодні маю готувати, а я маю готувати пізніше ще суп, я думаю, що нема смисла окремо смажити цибулю і моркву для капусти і окремо посмажити цибулю і моркву потім для супу. Я просто ще раз возьму ще одну моркву, ще одну цибулю, все посмажу докупи, і це буде на 3 страви. І 4 цибулини, 2 моркви в мене лишиться на майбутні дні. Отак. Беру ось тільки гречки собі на сніданок. Вариться моя гречка. Ось так виглядає моя засмажка. Зараз я цю засмажку трошки возьму 1/3, ну, тобто ось 1/2, ось десь 1/3. Коротше, на лопаточку, на кінчик возьму, закину до каші, а все решта піде потім до супу і до пиріжків. Я обіцяла показати, що відбулося з цибулею, яку я збиралася проростити на пір'я. Нічого не вийшло. Ну, я якби нічого особливого і не чекала, того я не відкладала на пір'я абсолютно всю цибулю, яка в мене була. Це пов'язано з тим, що я просто забила болт, а ще я не вмію нормально вирощувати зелень. Якщо воно росте на дворі, в землі, воно собі якось виросте. Ну, отак от на вікні у мене гине все. На жаль. На жаль. І так, це я собі на сніданок зготувала кашу і подумала, що, напевно, я буду її бігом їсти. І потім відкрила холодильник і побачила, що я забула за буряк і я забула за насіння. І я собі думаю, а якщо натерти буряк, взяти до нього цибулі, взяти до нього насіння, і буде такий собі салат на олії.
Цікава ідея, зараз так і зроблю. І нарешті сніданок. З того, що я забула показати перед цим, це буряк і насіння гарбузове. Гарбузового насіння в мене ще трошечки лишилося. Ось на денці до солодких кашів ще буде. Це у мене гречана каша з засмажкою з цибулі моркви і з морквяниками. Чого вони так виглядають? Справа в тім, що вчора мої морквяники дуже тихо і хорошо з'їв чоловік. У мене лишалося 4 штучки. Це я смажила нові, вже виходить морква і трошки більше борошна, і трошки ще, ну це прям деруни-деруни, до них ще пішла картошка. І так як чоловік мої з'їв, а я про то не знала, я забрала просто 4 в нього. Ну якби. Там з нових інгредієнтів тільки картошка, сильно на експеримент не впливає. А якщо б мені не було що їсти, оце би вплинуло на експеримент. Так що такі історії. Салат я вирішила довести, раз він солодковатий через буряк, я це вирішила довести до абсолюту. Додала ще виноград, додала цибулі, додала гарбузового насіння, посолила, поперчила і додала олії. Саме прикол, що смакує. З виноградом смакує. Ну і компот з винограду і з яблук. Смачного! І так, мій об'єм роботи. Я собі до обіду хочу приготувати два види пиріжків з яблуком. І зараз ще принесу пательню, на якій у мене смажилася капуста. Тобто буде з яблуком солодкі пиріжки і з капустою солоні. В мене зараз роздуми, як додавати какао. Чисто до яблука посипати і присипати цукром, після того в тісто сховати. Чи, можливо, тісто вже робити як шоколадне. До мене котики в гості прийшли. Риженькі, як сонечка. Ей, ти чо? Ти мені питаєшся мітити? Ти таке дрібне, мале, і питаєшся мітити? Таке манює. Недавно десь родилися. І на вигляд менше місяця. Ось такі. І очі, по-моєму, блакитні. Ану, дивись в камеру. Не хоче дивитися. Ні, не блакитні. Зелені з жовтими прожилками. А цього? А в цього більше до блакитних. Умахуйте, ви не мої. І так, намішала я тісто, розділила його на 6 кусочків. Може, 3 з яблуком, 3 з капустою. Подивлюся, наскільки мені вистачить. Один я вже розкатала, я думаю, до нього додати яблуко і зверху його присипати какао. А в другий кусочок тіста я вмішаю какао, тобто прямо додам до тіста і разом з тістом вимішаю. Буде таке шоколадне тісто буде. Ось так це виглядає. Яблуко, потім какао, потім трохи цукру. І заліплюю, як звичайні чебуреки. А ось так буде виглядати вмішування в тісто какао. Ось так його трошки додаю.
І просто вимішую з тістом, щоб воно трошки стало шоколадним. Коротше, якщо комусь треба мармурове тісто, то от воно. Ідея хренова, за мною не повторяти. Зараз я все-таки зроблю по старінки, поставлю трошки яблука всередину, посиплю його какао і посиплю цукром. Оце найкращий варіант. Знімаю результат моєї праці. Це з капустою, то два з капустою, оцей з какао на боці з яблуком. Я собі так їх позначила, щоб я потім розуміла. Я не знаю, які вони будуть після того, коли я їх посмажу, але принаймні зараз я знаю, які з яблуком, які з какао. І от ще два з яблуком. Того ставлю все на пательню і смажу. А це піде в компот. Так, у мене тут на подвір'ї кое-що робиться. Кроме срачу після ремонту, ну, ремонт ще триває, у мене ось такі котята прийшли в гості. Це дорослий кіт, це котя. Котятам на вигляд десь місяць. Вот. І оце мій кіт. Альф, подивись сюди. І ото місячне котетко. І це він ще маленький напроти великих котів. Ось о великий кіт. Ща. Ото менший кіт, а ото крохотний кіт. На обід я собі готую суп. Суп буде з рису. Пів стаканчика рису. Вот. Також сюди у мене йде бульйонний кубик. От бульйонний кубик заморожений. Це я виварила бульйон, заморозила його. Кидаю. І сюди саме в мене піде трошки зелені і яйце. І так, вариться рисовий суп. Я туди кинула ще цибуляні очистки для того, щоб вони забарвили його в такий жовтавіший колір. У мене є одне варене яйце, я його можу порізати на кубики, але мені лінь. У мене є ось така штука, і я собі просто яйце туди продавлю. Вот. І все. І суп готовий. Ага, і ще зелень туди закину. Вот. Це мій обід. Рисовий суп з яйцем. Там є засмажка з цибулі і з моркви, зелень. Також компот. Це останній компот, який в мене лишився. І я настільки голодна, що я взяла собі два пиріжка. Один пиріжок з капустою і один десертний з яблуком і какао. Буду зараз їсти. А тепер приступаю до приготування вечері. У мене ще залишилося достатньо супу. І я дістала, у мене були очистки, було, пам'ятаєте, 4 картоплинки у мене до передостаннього борщу. Є трошки очисток з моркви. Смажу очистки, вже попробувала, дуже смачно виходить. Окремо подяка дівчатам з телеграм-каналу, які подають мені ідеї для страв. Особлива подяка Марічці, до речі, вона має свій канал. В описі під відео залишу посилання. Вона знімає також про гроші, має багато ідей стосовно кешбеку.
І особливо вдячність її за цей рецепт. Все, показую вечерю мою на сьогодні. Той самий суп рисовий з яйцем. На смак звичайний собі суп. Мені, по-моєму, в ньому не вистачає кислинки. Я, напевно, зробила би з нього розсольник і докинула би все-таки туди огірок, якби він у мене був. Водичкою запиваю. Картошка і морква, очисточки. Що можу сказати? Картошка все одно має трошечки гіркуватий присмак. А з морквою все ідеально. Ну, терпкувата вона така виходить, як знаєте, коли з'їсти шкірку від картошки, вона таким терпким чути. Ось і в цьому випадку така сама історія. Там, де вони більше посмажені, цієї терпкості майже не чутно. А там, де посмажені менше, трошки терпкуваті. Вот. Але дуже класні чіпсики. Того смачного мені, смачного вам. І до наступних зустрічей!